Увага, водії! Залізничний переїзд на заборонений на червоний сигнал світлофора може бути позбавлення права керування. Розбираємо практичний приклад, де провадження у справі закрито. Було подано клопотання командою адвокатів та справа закрита. І так, фабула цієї справи. На водія транспортного засобу було складено протокол про адміністративне правопорушення, передбачене частиною другою стаття сто двадцять три КУпАП. Це порушення правил проїзду залізничного переїзду. Загроза покарання – це позбавлення права керування транспортними засобами строком до одного року. Які були підстави для закриття цієї справи? По-перше, захисту вдалося довести відсутність у діях водія складу адміністративного правопорушення та неналежність доказів, поданих поліцією. По-друге, відеодоказ поліції спростовує звинувачення. Далі, відсутність авто водія на відео, на єдиному відеозаписі наприкінці публікації. З невстановленої зовнішньої камери взагалі відсутній транспортний засіб, який керував водій. Далі, стан переїзду вказаний час, відеозапис підтверджує, що шлагбаум на переїзді були відкриті, а червоний сигнал світлофора увімкнений не був. Інші порушення. Інший порушник – це взагалі мопед їхав на червоний сигнал світлофора. І через нього проїхав лише цей мопед. По-друге, розбираємо, це відсутність боді-камери, відеозапис. Поліцейські не здійснювали повну відеофіксацію нагрудними камерами, що є порушенням інструкції номер десять двадцять шість ем ве ес. Також не фіксували ні зупинки транспортного засобу, ні складання адміністративного протоколу. За клопотанням сторони захисту у судовому засіданні було допитано патрульного поліцейського, який підтвердив підстави закриття справи та порушення процедури притягнення водіїв до адміністративної відповідальності. Результат – провадження у справі закрито. За результатами судового розгляду провадження було закрито наприкінці публікації, рішення суду та короткий відеозапис судового засідання. Важливо, ця справа ще раз підтверджує, поліція зобов'язана дотримуватися процедури фіксації правопорушень, а звинувачення не можуть ґрунтуватися лише на припущеннях чи неналежних доказах. Тому на, наразі коротка публікація судового засідання. Не порушуємо правила дорожнього руху, на дорозі уважні та обережні. Заборонено проїздити на заборонений сигнал світлофора залізничні проїзди, тому що дуже багато є Д Т П навіть з летальним, з летальними наслідками. Якщо вам необхідна юридична допомога автоадвокатів, звертайтеся, команда адвокатського об'єднання Ювченко і партнери. Якщо відео подобається, поставте вподобайку, зробіть репост, підпишіться на канал. Всім дякую за увагу.
Так, будь ласка, коментарі.
Ваша честь, я лише бачив, як е, мопед е, перетнув залізничний переїзд на чотирнадцятій хвилині шістнадцятій секунді. Я бачив, що мопед е, перетнув на червоний сигнал і все. А більше я там нічого не бачив.
Угу.
Ну там е, транспортного засобу нашого клієнта немає, ваша честь.
Добре, тоді.